Я усвідомила тоді глибину слова, що найголовніше – це мирне небо. В той день, коли літак бомбив аптеку, коли було дуже багато жертв, він летів отут прямо над школою. Ми якраз відвезли хлопцям з ТРО їжу. І от ми під'їхали на машині, я вийшла із машини, і от прям літак летів наді мною, от настільки. Бачила, от просто це був такий страшенний гул, це було таке відчуття жаху, от просто над тобою от величезний, страшний от такий якесь чудовисько. Я бачу, от я стою біля машини, я дивлюсь, всі люди біжать, а у мене така була паніка, що я не могла ну, от, я вже подумала, ну, в принципі, головне, щоб... Ну, це був жахливий момент, от реально. А потім на наступний день ми знову їхали, і ми бачили результати цього влучання, як вони розбомбили той великий будинок, аптеку. Ну, це страшні такі кадри на все життя. Я усвідомила тоді глибину слова, що найголовніше – це мирне небо.